Війна штука страшна. Чуять не тільки дронщики і танкісти, але також і парамедики. Тому сьогодні ми будемо не дронити, а дихати. Дихати і битися серцем об тяжке минуле чи майбутнє. Як воно відкриватися має. Опля. Кардіомонітор. Кардіомонітор для першої невідкладної допомоги. Це вже вам не жарти, це вже серйозна штука, тому що вона може вам допомогти побути довше рабом системи і помучитися в тому світі. Це є пневмоклапан манжети вимірювання артеріального тиску. Систолічний, асистолічний. Верхній, нижній, чи як там бабки кажуть. Це є кардіомонітор для зняття, хотів сказати, осцилограми. Як це правильно називається? Енцефалограми, ні, енцефало це з мозку. Кардіо, кардіограми. Все підписане. Таке не зовсім китайське, досить якісне. Він, очевидно, відносно новий. Напевно, ці шнури нас не цікавлять. Пульсиоксиметр. О, конектори, які розвалюються. Я вже десь такі бачив і пробував щось таким зробити. Чого вони розвалюються? Ага, він просто розкручений або розбитий. Зараз попробуємо його відновити. Легким рухом руки. Є різьба, тобто він тут закручується. О, тепер він зажав кабель. Все, ні біт, ні крашен. Добре, а фіксація тут вже відбувається, напевно, просто підпружинені. Так. Пульсиоксиметр вимірює насичення крові киснем. Десь в мене є порівняльне відео таких, ну, відносно порівняння, як для гумористичного і техноеротичного каналу, але можна глянути, посміятися. Так, ще додатковий кабель, то, напевно, в анус. Але то не точно, не знаю до чого. Ні. А що ж це за датчик такий? Що навіть запакований, що його нікому не запихали. А, та, я переплутав. Це, це в монітор. А це, це, напевно, датчик температури. Та, без сумніву, тут нічого іншого навряд чи може бути, враховуючи монофонічний, хотів сказати монофонічний стереоджек, моноджек, термодатчик, скоріше за все. Набір інструментів нам не цікавий, нам потрібно дивитися до монітора, бо з ним є халепа. Хлопці щось зробили чи провтикали блок живлення, взяли інший і в результаті спалили кардіомонітор. Ще з захисною плівкою не вмикається. Він би мав мати акумулятор, але він не вмикається, бо, як я вже згадував, його спалили. Кнопки вибору режиму. Він більше плоский, ніж китайський.
Е К Г, оксигенація, сатурація. С О два немає, це би мав бути датчик на маску на видихуване повітря. Та температурне дупло, це я вгадав. І для манжети підключення герметизоване. Ethernet ю ес бі і харчувалка. І чомусь хлопці не дали ні рідної харчувалки, ні тої, якою спалили. Отже, ми знаємо, що він був широковольтним блоком укомплектований, який нам не дістався. І сюди йому щось запхали, через що йому поплохело. Ну що ж, моя черга його лікувати. Тут, напевно, акумулятор зараз відкрутимо, витягнемо. І розбираємо, дивимося, що в нього по живленню і головне, чим його харчувати. двадцять чотири вольти, а струм який? Який струм, яка потужність блоку живлення має бути? Оєйко. Як не крути, воно китайське, хоч виглядає якісним. сім і чотири вольти, дві ампер години всього-навсього. шістнадцять вісімсот п'ятдесят, дві пальчикових акумулятори. Розполовинюємо після відкручування кількох гвинтів. Шлейфів небезпечних немає. Конектори, щоб ми не переплутали. Тут не переплутаємо. Всього два. Давайте почнемо з морди. По суті, великий дисплей, індикатор сигналізації, коли пацієнту зовсім хижо. Модуль дисплея і клавіатури. Клавіатура кнопочна, пару світлодіодів. Навіщо ж стільки дротів? Сюди заходить силове. І це, очевидно, йде проміжна плата, тобто через неї проходить живлення. Живлення і, можливо, якісь комунікації. Так, без сумніву, якісь комунікації, бо тут ді сі ді сі перетворювачі і ю ес бі порт. І от цим шлейфом тоншим воно вже валить відповідно на центральну плату процесорну. Що ми маємо тут? Мікросхема інтерфейсна якась. Декілька перетворювачів живлення, проц, рамка, ромка, Ethernet, без сумніву. Чи ні, чи може це якийсь гальванічно розв'язаний просто інтерфейс. Раз, два, три. Ні, це Ethernet. У нас тут Ethernet був. І от він сюди приходить. Це типовий фільтр Ethernet. Analog device, щось, напевно, таймер. Ні, це теж інтерфейс. Це ейч сорок три двадцять один. Коротше, планшет китайський. І він би тут мав мати вихід, напевно, зразу на підсвітки, на всякі бла-бла-бла. Тобто воно напівуніверсальне, як то часто буває. Надіюсь, сюди нам лізти не прийдеться, тому що воно все за первинними перетворювачами по вторинних живленнях. Це в сторону. А ось його коритце, як воно організовано. Пневмосистема – це, напевно, для вимірювання тиску. Помпа пумпує, два датчика, шланг пішов Ген аж сюди. Ось він є тут. На штуцер. Закріплено лаком. Матюкальник аж два вата. Тобто, якщо ви не будете мати сили стогнати, воно постогне за вас. Згоден, не смішно. Плата вимірювань має гальванічні розв'язки, має купу оптопар, купу логіки, купу операційних підсилювачів. Хочеться надіятися, що нам також не сюди. На металевій рамі воно стоїть. Для чого? Можливо, там є якийсь радіатор. Плата ніби не доторкається до цієї металевої пластини. Так, це є Е К Г підключення через конденсатори, через фільтри якісь. Білі великі. Оце синеньке дросель. Тут F-ки теж дроселя твердотільні. А що це за великі такі білі N, N один, N два? Це можуть бути супресори. Це, напевно, сама складна схема, якщо не рахувати пневматики. Рахує то все діло С Т М тридцять два всього-навсього армівська. От така красотулічка. Знімаю модуль перетворювача живлення, скоріше за все, нам сюди. Ця китайська платка на собі містить підсилювач низької частоти для гучноматюкальника. Інтерфейси йдуть транзитом, без сумніву. Там ось воно все Ethernet, U S B, воно все поцинкувало на порт. Здалека бачу підпалений резистор низькоомник, можливо, шунт. Тут є чи транзистор, чи параметричний стабілізатор. То ми зараз будемо розбиратися детальніше. Вхід живлення, фільтр, конденсатор, діод. Тільки чи супресор паралельно лініям живлення, чи послідовно, як від переплюсовки. Лейба щось говорить. Модель вказана. Хатки дев'ять вісімнадцять V D C, три і сім ампера, п'ять вольт, два ампера, дванадцять і один. Незрозуміло, де вхід, де вихід і що це означає. Якщо зовні блок живлення на двадцять чотири вольти, то чому ніде тут не згадується про двадцять чотири вольти? Чому тут згадується про дев'ять вісімнадцять? Отак і живемо. А п'ять і дванадцять це скоріше за все вихідні. І про батарейку тут згадується. Мабуть, теж тут організоване резервування живлення. То ми так тихенько собі знімемо. Три великих дроселя, отже, як мінімум три перетворювача D C D C. А тут, очевидно, лінійники. Тепер камеру в сторону, перевіряю запобіжники, там два красуються. Перевіряю кола, дивлюся, що куди йде і що з тим можна було зробити. А паралельно пробую зрозуміти, де... А от батарейка підключається, запобіжник її. Де дівся блок живлення і що я маю робити? Чи купляти свій, чи просто зремонтувати пристрій. Що ж, прикидаюсь парамедиком і теж провожу експрес-діагностику. По входу живлення короткого в нас нема. Діод включений паралельно лініям живлення, отже, це є захисний від переплюсовки, він живий.
Ще один діод, напевно, послідовно. Так. Тобто базові захисти є, тут питань немає. Пішло далі. Конденсатори, зразу собі на них перевіряю, чи нема коротких. Це є раз, це є два. Коротких нема. Ще два конденсатора. Тутечки раз. І тутечки два. Коротких немає. Батарейка включена сюди. Тут є діод захисний послідовно і запобіжник. Запобіжник цілий. Чому тоді він не вмикався від батарейки? Що є на батарейці? Повний ноль, пульсу нема. Хреново. Чи є тут якийсь Б М С? Навряд чи. Я думаю, що це включені напряму батарейки. А якщо і ні, то якась зовсім мінімальна платка. Тут щось є, якийсь горбик, але це ні разу не схоже на плату БМС-ки. Добре, але чому в нулі? Чому не спрацював якийсь захист? За діодом сенсу немає. Воно йде, я так розумію, на параметричний стабілізатор. За, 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 за стабілізатором ще один з маркуванням B L. Де? Це є діод позаду. Такий залитий лаком. Він не пробитий. І він живий. То щось не пробите явне. Це або транзистор, або лінійний стабілізатор. Два запобіжника в глибині. Лінь мені одівати нові щупи, залізу так. Живий. Живий. Хреново. Запобіжники всі цілі. Отаке. Добре. І підпалений шунт, без сумніву, в обриві. нуль шістдесят два Ома. Шунт поміняти, як два байта переслати. Питання, що далі? Добре, в нас є дві напруги живлення. Треба їх визначити, де яка, де дванадцять вольт, де плюс п'ять вольт. І чи нема коротких на основній платі чи платі вимірювання. Не так все просто, як я собі думав. Я думав, техніка якісна і по входу буде щось явне. І я то прямо в полі зремонтую. Ага, ага. Добре, продовжуємо продовжувати. Знову мене відволікли. Розковиряв батарейку. Є БМС-ка повноцінна. Ну, принаймні захист є, там видно два транзистора, видно мікросхеми. Тобто, напевно, в захисті, а не повністю в фізичному нулю. Хоча ми можемо це і тестером зараз клацнути. Середня точка в нас є тут, а плюс-мінус ось тутечки. Отак оце задерти.
B мінус, B плюс. І бачимо, що на батарейці п'ять і дев'ять вольт є. Тобто чуть менше трьох вольт на банку. Тобто вона розряджена, але жива. Добре, то клею, поки не бачить господар. Зарядимо, і з неї буде діло. А ось тутечки спалили тіпа і шунта. Тіп тридцять другий стоїть по батареї. Таке враження, що палили хлопці, підключаючи щось замість батарейки. Але це не точно. Транзистор то я куплю, не питання. Плата не досить якісна, вона розлітається в руках. Підгоріла, попідгорало, лізуть доріжки, то прийдеться відновлювати, але це відновиться. Немає розуміння, що з блоком живлення, його загубила, але чи таки був на двадцять чотири, як на корпусі написано, чи на вісімнадцять дев'ятнадцять, та як на наклейці. Напевно, зараз порозпаюю то все палене, почищу і попробую вмикати від джерела живлення двадцять чотири вольти сюдою. Тому що, по ідеї, перетворювачі мали би бути живі. І треба зрозуміти, наскільки глибоко вони випалили і що вони сюди підключали. Бо, бо якщо вони влупили двадцять чотири вольти на батарейку, то тут може бути все, що завгодно. Також цікаво, як згорів транзистор, а діод не згорів, тобто переплюсовка це бути не могла, бо по ідеї воно би просто не включилося. Чому не згорів запобіжник? Коротше, більше питань з кожною хвилиною діагностики. шість і три ампера запобіжник тут стоїть. Чудеса. Чуєте, чого ж я вчепився за двадцять чотири вольти? Це не напруга, це вольт-ампери, двадцять чотири вольт-ампера power. Це його потужність. Про вольти тут згадки немає. Тому вертаємось до маленької наклейки, де згадується про дев'ять вісімнадцять вольт, середнє значення дванадцять. Тобто ми повинні розраховувати на дванадцять вольт, грубо кажучи. Тепер дивимося на плату. Вхідний конденсатор на двадцять п'ять вольт. Тобто все ж таки живлення має бути меншим. Беру амбулаторник дванадцять і чотири вольти, виставляю, подаю живлення, струму немає взагалі ніякого. На накопичувальному конденсаторі в мене є дванадцять тридцять шість, а далі по конденсаторах нічого, нічого і нічого. Тобто перетворювачі не працюють. А питання, як вони мають працювати, які, де і куди. дванадцять і п'ять вольт, пам'ятаємо, і зарядка акумулятора. Тут є ще один маленький дросель. Треба піднімати документацію і дивитися, що куди, як на що, як воно має працювати.
Пробую розібратися, що тут є і для чого. Це дешка якась логіка. Тут мікросхема перетворювача А О З дванадцять вісімдесят чотири П. Це є перетворювач, в нього вхід від тридцяти шести до тридцяти шести вольт. Тобто вона би ніяк не мала постраждати, що би не підключали. Далі транзистор є А О сорок вісім вісімдесят п'ять. І він кимось керується. І керується він, напевно, з цією маленькою щімкою. Тут же є мікросхема Ірка. Опізнати я не можу. Ір, маркування П двісті сорок вісім С або двадцять чотири вісімдесят вісім, ще не опізнав. Не опізнав також цю мікросхему. Підключаю навантаження. В мене світиться індикатор живлення, а при спробі включення чути щелчок ді сі ді сі перетворювача, імпульс струму, котрого амперметр не бачить, і все затихає. Пробував відкидувати навантаження, пробував перевіряти навантаження, з навантаженням проблем немає. Треба більш детально шпортати ту плату. Напевно, відновити те, що тут було попалено по акумулятору, можливо, воно якось зав'язане, бо тут навіть от доріжка по вугіллю плати може замикати, обриви можуть бути. І тоді дивитися, думати, бо я так розумію, що тут ще є черговий режим. Тобто, наприклад, плюс п'ять мають бути, може, постійно, а дванадцять появлятися при включенні. Або навпаки, напруга живлення має йти десь на плату керування, і там формуватися сигнал включення обох перетворювачів, і плюс п'ять, і плюс дванадцять. Як же воно має працювати? Широковольтний вихід формує дві напруги, це є два ді сі ді сі перетворювача. Третій ді сі ді сі перетворювач, це, очевидно, зарядка акумулятора. І мусить бути, напевно, якось якась нейтральна напруга, тобто плюс п'ять і плюс дванадцять формуються з чогось, вони мають формуватися від вхідної напруги, від напруги акумулятора, котра в нас, нагадую, сім вольт, грубо кажучи. Коротше, з тою платою треба розбиратися більш детально. Надіюсь отримати інформацію, як її палили, можливо, це допоможе. Не їхало воно тому, що тут був прогар. Одна дорожка коротила, а друга була в обриві. Вигризаю до живого. Зараз запущу лаком, ставлю шунт, тільки не знаю, як його ставити, він ж грітися буде, а тепловідвід гірший. Ну, напевно, в штатній роботі тут не страшно буде. Відновлюю дві дорожки, впаюю транзистор і будемо пробувати. Плата розлазиться в руках, тому прямо ножками транзистора формую виходи. Запускаю то на всякий випадок лаком, щоб від вібрацій воно не пішло гайту. Отак, відновлюю доріжки, запускаю, відновлюю і хай сохне, і будемо вмикати. Шумок робимо додатковий кабель живлення від прикурювача машини. Завдання стоїть зробити живлення і від автомобіля, і від двісті двадцять. Ну, від двісті двадцять то вже купимо блок живлення.
Конектор якісний, задонатив дорогущий добродій, котрий поміг з ребом, ще лишилося от навіть на, на конектор. На блок живлення вже, на жаль, не вистачило. Ну нічого, якось буде. Оп. Зато конектор якісний, файний. Дякую вам. І хлопці вам дякують. Тільки запобіжник там по замовчуванню стоїть восьмиамперний. Нам це не підходить. Нам два ампера мало би вистачити, але оскільки це є робочий струм піковий, то краще поставлю триамперний. Це є п'ять. Великих в мене вибір невеликий. п'ять, три ампера. Прошу дуже. Добре, три ампера є, цього більше ніж вистачить. Файно. Продовжуємо продовжувати. Обов'язково перевірити полярність, чи не переплутали. Кріплення плати таке, як, не знаю, в дитячих іграшках китайських динаміків. Ну, як не крути, все-таки Китай. І що, поїде, як думаєте? Трьохамперний блок маю. Його би мало вистачити. Так, ану. Вмикаю. О, зелена засвітилася. Це добре. Помилку акумулятора показав. Так, акумулятор, да, я його вже підзібрав. Оп, стоп, а тут ще й шлейф не вивів я. А де є шлейф акумулятора? А шлейф акумулятора залишився ззовні. Так, добре, що я не скрутив ще. Ну, відкривайся. Оп. О, такий доступ має не ахті, не конче. Отут є отвір. Через той отвір мав проходити конектор. То я собі вже не знімаючи плати, бо її туди залізти поставити, це теж ціла пригода. Підключаю. Запобіжник тут у нас цілий, це я вже перевіряв. Ну, блін, нема часу. Є, добре, тут не відключилося. Там підключене. Знову вкласти кабель, бо він так сам не хоче. От так. Добре, майже добре. Тут защолкується, тут відходить, прижмемо. Так, акумулятор. Дивіться, чи дим не йде. Гоп. Дим не йде. Це тішить. Так, тепер знову подаю живлення іскра. Тепер два зелених. Помилки акумулятора нема. Вмикаю. Динамік пікнув. Йонкер. Йоу. Так, є ознаки життя, принаймні пульс появився.
Поїхало. Добре, а що в нас буде при пропаданні мережі? У нас є індикатор мережі і акумулятор. Мережу відключаю. Індикатор зник. Працює від акумулятора. Гарно. Залишилось крутити. Ну і провести діагностику. Тепер вже мене. Що то робити? Швидкознімний конектор. Це є сюди. Далі термометр. Сюди. Тепер мені потрібно пульсооксиметр, знайти його кінець. Тихо будь, не кричи. Вже всі знають, що я ледве дихаю. Так, десь тут є ключ. Опа, є. ес пе о два, що там я не встигаю подивитися, то напевно якраз його побачив. Вушко, то він на польській мові. Вийщ, друк, пам'ять та автомішер. Та не кричи, ніхто мені не поможе вже. Манжета вимірювання тиску. Не знаю, напевно так має бути, бо я привик, що тут є металева пластина і через бік. А якщо врахувати, що це для екстремальних умов, то напевно воно має бути так. Так, я все життя привик бути сам, то я собі і манжету сам натягнув, блін. Короче, навіть уколи сам робив, як треба було. Таке життя сімейне, блін. Так, термометр, куди то запхати? Відверніться. Ну і пульсооксиметр. Так, отак, який палець в мене менше пошкоджений. Так, хай буде, добре. Що далі? Треба щось міряти. Оп, щось пішло. Так, він побачив пульс, це, напевно, по пульсооксиметру він робить. Так, якось так сісти, типу розслабитись, щоб зараз мені пульс не зашкалив. Хоча він і так буде високий. дев'яносто сім ударів, блін, да, я вічно або сонний, або перезбуджений. Таке життя майстра. Артеріальний тиск, як це виміряти? Тачскріну немає, значить треба нажимати тут. Нажав, пішло накачування. А де рівень оксигенації, де температура? Е К Г нема, це зрозуміло. О, тисне. Аж, аж шкварчить. Щось він там клацає, міряє.
Ага, замало. Давай ще вдуємо йому. Ну давай, от пульс пропав, було видно. Пульс пішов. Скидує, міряє. Систолічний, асистолічний, верхній, нижній. Кукушка, кукушка, скажи, скільки років мені ще залишилося. Щось він, блін, так китайське зовсім то клацає тими релюшками, навіть тиск не може поміряти. Знов накачує. Блін, може я зря то ремонтував? В смислі, чи то іграшка, чи то прибор. Третій раз накачує. Чувак, та ти замахав, блін. Все, пацієнт готовий. От, пішов пульс, появився. Ніхрена собі наміряв. сто сімдесят на сто вісімнадцять, але може бути при такому, при такому пульсі, що я пере, перезбуджений і ще три години тому каву пив, цілком можливо. Пане майор, ви бачите? Я вам казав, що я непридатний. Коротше, йду пити валер'янку і пакую ту січкарню. З Е К Г вам не покажу, бо є основний кабель, а присосок немає, плюс мені лінь гуглити, куди то ліпити. Температуру, де він показує, я не бачу, але без сумніву він би її мав показати. Тут йому можна рота закрити, щоб він не бурчав. Друк, пам'ять, вилонч, хоум. А що в меню є? Новий пацієнт, історія. Блін, є історія, когось лікували. Алярм історія. Тиск історія. двадцять другий рік ще. Не знаю, що сказати. Я не знаю, яка історія в того приладу. Виглядає він новим. Ще плівки спалили молодим. Але той факт, що казали, що людина, яка його спалила, її вже немає, мене заділо заживе. Не знаю, що сказати. Збираю, віддаю, хай помагає. Батарейка. Ще перевірити заряд батарейки, хай розрядиться. А ну ще раз тиск поміряємо. Так, де є? Може я трохи заспокоюся, сяду рівніше. Отак. О, хай валить.
Ну, чуть заспокоївся і вже тиск впав. Ну, але як не крути, якщо не будете мене берегти, довго майстер працювати не буде. На тому крапка. Без звуку, правда, з великою яскравістю, просто в простої, без активних замірів, без помпки. Буквально, я знаю, за годину, а я не знаю за скільки, а то подивитися. Котра була, котра стала. Там, по-моєму, двадцять третя була. двадцять четверта, то година з копійками, до півтора години. І з повного вже фактично на розряджений акумулятор. А ну глянемо, як він ще й заміряє на розрядженому акумуляторі, чи заміряє. Е, о, і вирубався. Отак і живемо, блін. Не можна вірити китайській техніці. Тепер ставлю на зарядку, щоб зрозуміти, чи працює воно. Чи працює зарядка акумулятора. В принципі, акумулятор міг не повністю бути зарядженим. Тому що... Алло. Є, пішло. Тому що я його від лабораторника був зарядив, чи до кінця не пам'ятаю. Можливо, зараз сам пристрій його зарядить краще. Але все ж таки пам'ятайте, що китайській техніці навіть на вигляд добрій вірити не варто. Якщо заряджається акумулятор, то пакую, відправляю.